Він знає, як треба співати, і своїми знаннями поділився з івано-франківськими вокалістами. Відомий саунд-продюсер Юрій Драбчук провів ексклюзивний майстер-клас. 29-річний джазовий музикант познайомив місцевих співаків з американською вокальною методою, в основі якої постановка голосу і техніка співу на диханні. З останнім, переконаний викладач, проблеми не лише у початківців, але й у визнаних артистів.
Люди не мають школи, вони співають без дихання. В них не працює діафрагма. Це таке псевдодихання, коли людина, здається, дихає, але вона не співає на диханні, з неї не виходить звук. Це саме типова помилка. Всі проблеми йдуть тільки від дихання.
Упродовж кількох годин Юрій Драбчук розкривав секрети професійного співу і не лише розказав, але й продемонстрував, як має звучати голос на сцені. А ще послухав місцевих співаків. На майстер-клас їх прийшло понад три десятки. З них чимало перспективних. Були й такі, що мали негаразди з вокалом чи артистизмом. Та це можна виправити, переконаний Юрій Драбчук. Треба лише співати, а ще найважливіше – вірити в себе.
Планую пов'язати своє життя з співом і буду робити все можливе для того, щоб досягнути бажаного результату.
На завершення майстер-класу Юрій Драбчук обрав найздібніших учнів. Для них він виступить у ролі саунд-продюсера для запису пісні на професійній студії.